Церемонія інавгурації нового президента США відпрацьована до найменших деталей, однак далеко не кожен знає, що чимало моментів в церемоніальній частині не передбачені законом, а є радше традицією, яка передається від президента до президента і часто доповнюється деякими нововведеннями. Далі про це Марія Юнко.
З часу першої інавгурації Джорджа Вашингтона у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році вся церемонія обросла багатьма традиціями, які не прописані в жодному законі. Конституція вимагає лише скласти присягу.
I, William Jefferson Clinton, do solemnly swear.
Я, Вільям Джеферсон Клінтон, урочисто присягаю.
І встановлює обов'язкову дату інавгурації – двадцяте січня. Закон навіть не вимагає, щоб президент складав присягу на Біблії. Джордж Вашингтон першим присягав, тримаючи руку на Біблії, і виступав з урочистою промовою. Воррен Гардінг був першим президентом, який тисяча дев'ятсот двадцять першого року приїхав на інавгурацію на авто. Інавгурацію Гаррі Трумена у сорок дев'ятому році вперше транслювало національне телебачення. А Джон Кеннеді у шістдесят першому став першим президентом-католиком, хоча він більше запам'ятався за прихід до влади у відносно молодому віці.
Смолоскип влади передано молодому поколінню американців, народженому у цьому столітті.
Барак Обама складе присягу на Біблії, на якій свого часу присягав Абрагам Лінкольн.
By association, the Bible is priceless.
Ця Біблія безцінна.
Here we have the first African American to be inaugurated as president, taking the oath of office on the Bible that the great emancipator, Abraham Lincoln, uh, similarly used.
Перший афроамериканський президент США складе присягу на Біблії, на якій присягав великий визволитель Абрагам Лінкольн.
Історик Сенату Дональд Річі каже, що Барак Обама стане президентом США менш ніж півстоліття після того, як Конгрес надав чорношкірому населенню право на участь у виборах. Багато людей, які стали свідками обох подій, кажуть, що Обама вселяє надію так само, як колись президент Кеннеді. Новий президент виступить перед нацією в час, коли країна веде дві війни і переживає найглибшу економічну кризу з часу Великої рецесії.
There's something about a crisis that makes everybody very concerned about what the president is going to say.
Усі з нетерпінням чекають, що скаже президент про економічну кризу.
Американська нація покладає на нового президента великі сподівання. Опитування громадської думки свідчить, що вісім з десяти американців мають оптимістичні прогнози щодо наступних чотирьох років. Марія Юнко, Голос Америки.